Вітаю, дорогі мої друзі! 25 жовтня я висаджувала зелені грядки в себе у квартирі. Ви, мабуть, багато хто дивився це відео, і я зараз хочу вам показати, як воно вже проросло. Це дивіться, 25 жовтня я садила, а сьогодні у нас 5 листопада. Це виходить 11 днів. Зараз я вам покажу, в якому вони стані. І ось дивіться, яка вже оця цибуля. І яка оця вже петрушка. Дивіться, яка вона. Це за коротке время, це за 11 днів, отак воно піднялось. І я ще посадила ще одну ось грядку вертикальну. Цю я вже можу зривати і додавати в страви. Кожний день потрошку. Цю зірву, підросте ця. А ця теж вдасть ще подвійну зелень. Так що дивіться, як добре, я кожного дня потрошечку, потрошечку буду зривати. І в мене завжди буде свіжа зелень. І я не думаю, де її хранить ту зелень, чи в морозилці, чи десь різати, чи десь в кульочках, чи в коробочках. А кожного дня я по бадилинки, поскільки мені треба, я зриваю і ложу в страву. Так що дивіться, я вам показала, і садіть ці грядки дуже-дуже нескладно і дуже-дуже практично. І прошу вас, будь ласочка, підписуйтесь на канал мій, ставте лайки. До побачення і будьте здорові!